Університет – це місце знань та розвитку. Але що, якщо це середовище оточене тінями корупції? Корупція в університетах є серйозною проблемою, яка може впливати на якість освіти та довіри до освітньої програми. Отже, що ж таке корупція?
Корупція – це неправомірне використання публічної влади або довіреного статусу для особистого збагачення чи отримання інших неправомірних переваг. У контексті університетського середовища це може включати в себе отримання чи надання хабарів.
Боротьба з корупцією вимагає комплексного підходу. Деякі ключові кроки включають: законодавча база, зміцнення антикорупційного законодавства та забезпечення його ефективного виконання. Прозорість – забезпечення відкритості та доступу до інформації в урядових структурах і бізнесі. Етика та освіта – впровадження програм з підвищенням етичного стандарту та освіти про шкідливі наслідки корупції. У заключенні пам'ятайте, що ваша роль як студентів важлива в боротьбі з корупцією. Спільні зусилля, прозорість та чесність – це ключові елементи для створення освітнього середовища, де кожен має рівні можливості. Нехай ваша активна позиція допомагає будувати чесне та справедливе університетське співтовариство.